Добрий день, шановні учні! Ми продовжуємо нашу екскурсію неметалічними елементами і неметалами. Сьогодні говоритимемо про хімічні властивості і застосування неметалів.
Хімія, хімія, улюблена моя, Брикету Вернадський і таблиця Менделєєва. Хімія, хімія, повсюди хімія, навіть коли посміхнулася я, це хімія.
Минулого разу ми дізнались багато цікавої інформації щодо фізичних властивостей неметалів. А як щодо хімічних? З чим реагують неметали? Давайте пригадаємо реакції, які нам добре знайомі. З теми алюміній ви пам'ятаєте, що алюміній добре взаємодіє з галогенами. Складемо рівняння реакції. Алюміній з бромом реагують надзвичайно активно, утворюючи алюміній бромід. Формула алюміній бром 3. Доберемо коефіцієнти. Трійка перед бромом, двійка перед алюмінієм та алюміній бромідом. 2 алюміній плюс 3 бром 2 утворюється 2 алюміній бром 3. Давайте пригадаємо взаємодію, наприклад, іншого металу, міді, скажімо, з хлором. Продуктом цієї реакції є купрум 2 хлорид. Купрум плюс хлор 2 утворюється купрум хлор 2. На прикладі цих реакцій дослідимо, які ж властивості виявляють наші галогени хлор та бром, типові представники неметалів. Якщо метали – це відновники, вони втрачають електрони. Алюміній до початку реакції мав ступінь окиснення 0, а став плюс 3. Купрум був 0, став плюс 2, то галогени, навпаки, отримували електрони. Бром з нуля став мінус 1, аналогічно хлор. Давайте пригадаємо, що елемент, який в процесі окисновідновної реакції віддає електрони, називається відновник. Він вступає в процес окиснення. Елемент, який у процесі окисно-відновної реакції отримує електрони, це окисник. Він вступає в процес відновлення. Подібна діаграма дозволить вам не заплутатись. Зверніть увагу, при віддачі електронів ступінь окиснення підвищується. І навпаки, при прийнятті електронів ступінь окиснення знижується. Тож, узявши активні неметали галогени, ми з'ясували, що вони виступають окисниками у хімічних реакціях. До речі, цікаво було би порівняти окисні властивості самих галогенів. Для цього пропоную вам наступний дослід. Візьмемо розчини галогенідів: калій йодиду, калій броміду та хлорну воду. Також для досліду нам будуть потрібні пробірки. І ми з вами зараз спробуємо порівняти окисні властивості галогенів. Дослідимо, як змінюються окисні властивості галогенів. Для цього нам знадобиться хлорна вода, розчин хлору у воді, розчин калій йодиду, пара пробірок. У пробірку наливаємо трохи безбарвного розчину калій йодиду. Додаємо хлорну воду, яка теж не має забарвлення. Розчин у пробірці набуває стійкого жовтуватого забарвлення. Пояснимо дослід, який щойно побачили. Жовтий колір свідчить про утворення йоду. Що ж сталося?
Хлор 2, хлор, прореагував з калій-йодидом. Один із продуктів реакції ми побачили. Очевидно, що другим продуктом буде калій-хлорид. Слід дібрати коефіцієнти двійка перед калій-йод та калій-хлор. Хлор 2 плюс 2 калій-йод утворюється йод 2 плюс 2 калій-хлор. Але що цікаво, друзі, зворотна реакція не піде. Тобто йод із калій-хлоридом не прореагує. Ну, принаймні ми би побачили знебарвлення знову розчину. Такого не відбувається. Як ви думаєте, чи взаємодіятиме хлорна вода, наприклад, з калій-бромідом? Правильно, взаємодія відбуватиметься. Реакція дуже схожа на першу реакцію. Утвориться вільний бром і калій-хлорид. Хлор 2 плюс 2 калій-бром утворюється бром 2 плюс 2 калій-хлор. А от цікаво, що вільний бром не прореагує з хлоридами, не зможе витиснути хлор, але прореагує з калій-йодидом. Звернемось до періодичної системи. Що ми бачимо, друзі? Хлор, бром, йод розташовані в одній групі. Хлор зміг окиснити і бромід-йон, і йодид-йон. Натомість йод не зміг окиснити ані бромід-йон, ані хлорид-йон. Робимо важливий висновок. Окисні властивості хлору виражені найсильніші. Тож по групі окисні властивості зростають знизу вгору. Чи все так категорично? Чи можна стверджувати, що неметали є виключно окисниками? Ні, це не так. І допомогти зрозуміти це нам допоможе уже згадана хлорна вода.
Хлор погано розчиняється у воді. Але все ж таки цьому процесу сприяє деяка реакція. Хлор трохи взаємодіє з водою. Давайте розглянемо цю реакцію. Отже, газ хлор взаємодіє з водою. Слід зазначити, що реакція оборотна. Продуктами реакції є хлоридна кислота та кислота H-хлор-О. Вона називається гіпохлоритна. Щоб зрозуміти сутність цього явища, давайте вкажемо ступені окиснення елементу хлору. Ліворуч він у вигляді простої речовини, тож має ступінь окиснення 0. Праворуч у сполуці H-хлор хлор має ступінь окиснення мінус 1. А от в сполуці H-хлор-О оксиген має ступінь окиснення мінус 2, гідроген плюс. Тож логічно припустити, що й хлор має ступінь окиснення плюс 1. Це справді так. Якщо ми ще й з вами вкажемо ступені окиснення гідрогену і оксигену у воді, побачимо, що лиш хлор змінив свій ступінь окиснення. Зверніть увагу, в цьому рівнянні хлор і втрачає електрони, і отримує. Тобто деякі атоми хлору виступають окисниками, а деякі відновниками. В даному випадку проста речовина хлор і окиснюється, і відновлюється. Такі реакції називають реакціями диспропорціонування. Отже, дана реакція наочно показує, що неметалічні елементи можуть проявляти не тільки окисні властивості, а й відновні. Хлор 2 плюс H2O утворюється H-хлор плюс H-хлор-О. Тепер варто дослідити, як змінюються окисно-відновні властивості неметалів у періоді. Отже, порівняємо кисень, азот, просту речовину нітрогену, та вуглець, просту речовину карбону. Кисень є досить активним неметалом при нагріванні, вступає в реакцію з багатьма металами і неметалами. Більшість речовин згорають в кисні, до прикладу, фосфор.
Продукт реакції – фосфор 5 оксид. Доберемо коефіцієнти. 4P плюс 5O2 утворюється 2P2O5. Щодо азоту. Взаємодія з азотом відбувається дуже-дуже складно. Більша частина речовин не реагують з азотом, а ті, що реагують, вступають в реакцію лише при сильному нагріванні. Отже, окисні властивості азоту виражені слабше. А як щодо карбону? У карбону переважають не окисні, а навіть відновні властивості. Давайте пригадаємо. Вуглець легко згоряє у кисні повітря. Утворюється вуглекислий газ. До речі, вуглець тут відновник, він втрачає електрони. Але за високої температури і при надлишку карбону вуглекислий газ реагує з ним з утворенням чадного газу СО. При цьому карбон плюс 4 у складі вуглекислого газу є окисником, а проста речовина вуглець – відновником. СО2 плюс С за нагрівання утворюється 2СО. Отже, проста речовина вуглець виявляє відновні властивості. Таким чином, другий важливий висновок. У періоді справа наліво окисні властивості зменшуються. Ми з вами ніби оминаємо увагою ще один дуже важливий неметалічний елемент – гідроген. А його проста речовина – водень. Які властивості виявляє? Водень так само є типовим відновником. Він взаємодіє з галогенами, до прикладу, з тим же самим хлором, H2 плюс хлор 2 утворюється 2H-хлор. Гідроген втрачає електрон. Також водень добре реагує з оксидами металів при нагріванні, відновлюючи їх до металів. Зрозуміти цю реакцію нам допоможе завдання із зовнішнього незалежного оцінювання. Увага на слайд. Купрум-2 оксид взаємодіє з воднем за умов, зазначених на малюнку, тобто за нагрівання. Необхідно скласти рівняння хімічної реакції і обчислити масу міді, що утворюється при відновленні 2 моль купрум оксиду. Давайте, як і вимагається, складемо рівняння хімічної реакції. Коротеньку умову. Кількість речовини купрум 2 оксиду 2 моль. А знайти треба масу міді. Отож, при нагріванні купрум О взаємодіє з воднем. Зовнішньою ознакою реакції є те, що чорний порошок купрум оксиду набуває червонуватого мідного забарвлення. Продукти реакції – проста речовина міді і вода, що теж видно з малюнку. Купрум О плюс H2, нагрівання, утворюється мідь плюс H2O. Зверніть увагу, коефіцієнти цього рівняння у всіх речовин є рівними одиниці. Тож, якщо у реакцію вступає 2 моль купрум 2 оксиду, то й міді утворюється така ж кількість речовини, тобто 2 моль. Лишилось порахувати масу. Масу обчислюють як добуток кількості речовини на молярну масу. Молярну масу купруму вважатимемо рівною 64.
Відповідь цій задачі – маса міді, що при цьому утвориться, 128 грамів. Давайте поговоримо про застосування найпоширеніших неметалів. Хлор, до речі, завдяки реакції диспропорціонування, перетворюють на хлорне вапно, яке використовують для дезінфекції. Також для знезараження води використовують і газ хлор. Крім того, хлор використовують для добування хлороводню і хлоровмісних полімерів, з яких виготовляють пластикові труби, ізоляційні матеріали тощо. Якщо говорити про використання представника шостої групи сірки, то найпоширенішими галузями застосування сірки є виробництво сульфатної кислоти, хоча її частіше виробляють не з чистої сірки, а з сульфуровмісних руд. Також сірку використовують аграрії у якості добрива. Сірка є важливою речовиною у процесі виробництва гуми вулканізованого каучуку. Якщо ж говорити про застосування азоту і фосфору, то використовують їх сполуки. Так, наприклад, солі амонію, нітрати, фосфати використовують у якості мінеральних добрив. Також азот можна використати для отримання наднизьких температур. Зокрема, температура кипіння рідкого азоту складає мінус 196 градусів. Окрім того, використання фосфору може здійснюватись і для військових цілей. Якщо ж ми говоримо про використання представників групи номер 4, то вуглець використовують під час виготовлення гуми як наповнювач, але головним споживачем вуглецю є металургія. До речі, зверніть увагу на наголос, бо вам, хіміки, теж потрібно складати зовнішнє незалежне оцінювання з української мови. А от зараз ми й перевіримо, наскільки уважно ви сьогодні працювали. Наша традиційна рубрика «Завдання із зовнішнього незалежного оцінювання». Розташуйте хімічні елементи за зростанням окиснювальних властивостей. Варіанти відповіді: А. Силіцій, Б. Сульфур, В. Флуор, Г. Оксиген. Я думаю, що ви впорались з цим завданням раніше, ніж я дочитав його до кінця. Звісно, помічником нам стане періодична система хімічних елементів. Отже, дивимось.
Силіцій, сульфур, оксиген, флуор. Пам'ятаєте? Окисні властивості зростають по групі знизу вгору, а по періоду зліва направо. Тож правильно слід розташувати так: силіцій, сульфур, оксиген, флуор. Зараз ви можете перевірити, чи співпала ваша відповідь із правильною. Наш урок підходить до завершення, і домашнє завдання сьогоднішнього уроку буде трохи незвичайним. Так буває з хіміками, що наслідки власної необережності доводиться виправляти. Отже, одного разу, працюючи із звичайною йодною настоянкою, чисто випадково, через власну необережність, вона потрапила на улюблену футболку. І добре потрапила. Пляма від йоду була жахливою. Що ж робити? Це ж подарунок улюблених випускників. Допоможе хімія. Увага! Рятуватимемо нашу улюблену річ. Отже, друзі, імпровізована пральна машина. В нашій лабораторії є формула суперсекретного прального порошку. Насипаємо пральний порошок. Знадобиться трохи води. Наливаємо воду. Ну і попрацюю трохи замість пральної машини. Дамо можливість декілька хвилин за рахунок активного перемішування подіяти нашій чарівній, неперевершеній суперформулі прального порошку. Шановні друзі, це не телевізійний ефект. Увага! Зараз ми дістаємо футболку, на якій була жахлива йодна пляма.
Від якої не залишилось і сліду. Тож вашим домашнім завданням буде таке. Спробуйте дізнатись, яка формула була чарівного нашого чудо прального порошку. Відповідь дізнаєтесь згодом в коментарях до відео. На все добре! До зустрічей на нових уроках!